Ми бандуристи камерного ансамблю "LiRa".
Об'єднані спільною творчістю та бажанням розкрити унікальність бандури як музичної візитівки України.
Наша ціль – ознайомити світ з красою національного інструменту, підняти його цінність у музичному світовому просторі.
Наша справа більше, ніж робота. Це частина нас.
Для нас важливо створити щось своє, неповторне та унікальне. У цьому пошуку свого стилю, своєї естетики ми і проявляємось, отримуючи насолоду від творчості.
Кожний твір – це наша історія, це частина наших міркувань, настроїв, наших прагнень.
Нині репертуарна палітра бандури здатна охоплювати безмежний діапазон від фольклорної до академічної, від класичної до сучасної музики.
Тому ми експериментуємо з різними жанрами, стилями і досить часто співпрацюємо з композиторами.
Наше мистецтво – це вміння обирати те, що важливо.
Це те, що повертає нас до істинних цінностей.
Те, що надихає на нові відкриття і трансформації.
Те, що надає нам сили, потенціал рухатись далі.
Музичні композиції у наших аранжуваннях – це про красу у деталях.
І вони мають силу, бо до найпростіших речей ми додаємо трішки магії.